Вагова категорія — це до 84 кілограм. І зараз виходять в червоних рукавичках.
Зараз синіми рукавичками, поки що синіми рукавичками на майданчик уже знаходиться Прокопів Олег з Тернополя, з спортивного клубу «Характерник».
Так, вже вийшов на майданчик, ми його вже бачимо. Так, Олег — це характерник. І його суперник вийшов в червоні рукавички. Це Mahdych Vladyslav, Київська область, Білоцерківська федерація фріфайту.
Білоцерківська міська федерація фріфайту і рукопашного бою.
Так.
Це вже
Вагова категорія до 84 кг.
так, це важка. Ох, щойно дуже влучно Владислав почав ударом ногою в голову на вхід і продовжує атакувати.
Продовжує.
Однак Олег, він у цій своїй відчайдушній спробі не втратив здатність продовжувати бій. Зайняв зараз верхню позицію, однак в повному захисті тримає його Владислав. Трошки оговтався Олег, дуже агресивний початок був від Владислава. Одразу ж намагався входити в ноги Олег і миттєво влучив йому ногою в голову Владислав. Повертаються, вийшли. Вийшли вони з боротьби на підлозі самі, без втручання рефері.
Ну, треба врахувати, що тут же хлопці з такою вагою, що тут кожен удар вже, як кажуть, така.
Провалював. Так. В цій віковій групі це важка вагова категорія. Тобто наступна вже буде надважка, плюс 84 кг. Це 16-18 років.
І в тій категорії вже один фіналіст відомий.
Так.
Тому в протоколі є тільки одна півфінальна пара.
Що ж, дивимося.
Ну так.
Клінч. В клінчі, безумовно, виграє Олег. І саме клінч його врятував і, бачили, щойно атакував, намагався атакувати зачепом Владислав, однак на контратаці зловив його Олег і вже в тейкдауні розвернув і зайняв верхню позицію.
Ну, в Олега трошки так, мені здається, трошки зайвої ваги є. Так він.
Ну, в цій ситуації, коли він гарно бореться, якщо він гарно бореться, то йому ця вага, вона не зайва, навпаки, вона допомагає.
Ну, тому що Владислав так виглядає більш атлетично, він вищий на зріст.
Так. Але бачите, Олег атакує.
Ох.
Ох, який кидок виконує Олег.
Ох, красиво, дуже красивий так.
Вхід в ноги. І Олег дуже уважно, і так він шматочок за шматочком, шматочок за шматочком відриває від захисту суперника.
По-справжньому дуже ефективний.
І я нагадаю, що для Олега цей раунд почався надзвичайно неприємно, м'яко кажучи, він пропустив надпотужний удар в голову.
Важко. На перших секундах пропустив серйозний удар.
Його врятувало те, що це limited fight, тобто заборонено в повному контакті виконувати цей удар. Можливо, що це був би нокаут. Однак він не втратив динаміку тоді, продовжив поєдинок. Саме клінч його врятував. Закінчився перший раунд і От в кожному епізоді Олег трішки, але виграє. Трішки, але виграє, і саме за рахунок клінча. І я думаю, що не останню роль грає саме його вага. Тому що в клінчі.
Ну, так.
О, дивіться, бачите повтор. Раз, от він буквально об нього, його суперник розбивається як об скелю. Оцей вхід і дуже блискучий був кидок, виконаний від Олега.
Ну, тут насправді це можна показувати в нарізці найкрасивіших епізодів.
Так.
Навіть для професіоналів такий кидок, як кажуть, не зіпсує картину там.
Глядачі це цінують, і ви розумієте, що саме тому от ПФЮ надзвичайно багато зараз вкладається зусиль саме в навчання тренерів, створення бази, тренерської бази, для того, щоб виховувати спортсменів, які гідні показати саме такі поєдинки, різноманіття.
Тобто, що було видовище.
Так, щоб це було видовище, щоб це не було зрежисоване видовище, реальні поєдинки, однак, щоб вони могли показувати таке.
Ні, ну.
Може, це подобається глядачам, без професійного, без проданих квитків, без цікавості глядачів спорт, він, ну, неможливо зараз в сучасних умовах.
Ось ви ще раз один кидок від Олега.
Да, такий самий кидок від Олега, він може менш
Менш ефектний.
завершений був, ніж, однак.
Ну, не така була амплітуда, як в попередньому.
Так.
Там вже було так насправді, як кажуть, от, ну ось ви подивіться.
Переступає суперника, займає позицію і атакує, намагався атакувати больовим, продовжує атаку больовим прийомом на руку.
Захопив руку. Так, тут так переплились.
Витягує руку, ні, не витягує, випустив захват. Оце може, знаєте, все-таки продовжує атаку.
Ні. Все-таки тримає.
Все.
І суперник здається. Ну, логічне завершення поєдинку. Взагалі, мене склалось враження, що Олег починав своє заняття спортом з боротьби. З самого початку в мене було,
Очевидно, це очевидно, що
що він борець. Починав. Дуже вже майстерно він себе почуває.
він
Ну і в фіналі скажемо, що він зустрінеться з представником А. В фіналі суперником Олега буде Денис Литвинчук, Житомирська ДЮСШ.
представником Житомирської області, ДЮСШ.